Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні буде відео про капусту. Чи варто її вирощувати в домашніх умовах, скільки це коштує вирощування, так би мовити, і яка собівартість її виходить. Тут у мене висаджено 20, здається, дві капустини я висаджувала. Купувала на базарі розсаду, висаджувала 9 квітня два гібриди. Це був гібрид Козачок і Аліна. Ось так вони зараз виглядають. Вже ми її їмо. Сьогодні ось зрізала капустинку. І раніше ще зрізали, ось вона ще, бачите, як після того, як зрізали, відпускає отакі, вона ще маленькі будуть капустинки, якщо ви хочете їх вирощувати, звісно. Ну що, 9 квітня висадила, за розсаду заплатила 160 гривнів, 22, значить, капустини. Сьогодні ту, що зрізала, була вона близько 800 грам. От. Зараз у нас капуста коштує 20 гривень за кіло. І ось якщо прорахувати ті кошти, вкладені в неї, у вирощування, в хімікати, в обробку, в поливи, тому що поливаємо ми водою з крану, також працює насос, бере електроенергію і все таке інше. Виходить, що якщо брати, що в нас капуста по 20 гривень, а я зрізала і було 800 грам, тобто вона таку капустину я б купила в магазині за 16 гривень. Саженець один коштував 8 гривень, тобто половину. Три з них пропало, щось під'їло, незважаючи на те, що я її підливала актарою. Ось. Остальна ніби така нормальна. Чи сказати по шкіднику, то тут можна і не говорити. Отак тільки її трошки потрогати, і білокрилка літає. Від білокрилки обробляла два рази, нічого воно не допомагає. Обробляла Теппекі, обробляла твіксом. Це стримує лише розвиток білокрилки. Можливо, у когось є якісь інші препарати для боротьби з нею. Я не знаю.
в мене не виходить. Тому я вирощую тільки надранні гібриди для того, щоб встигнути зрізати до того, як вона розведеться, ця білокрилка, так настільки, що зіпсує капустину. Якщо врахувати ту, що пропала, ну, розділити кошти на це все, також на хімікати і на добриво, то можу сказати, що я нічого не виграла з цього, лише маю затрати, які не окупилися. Звісно, вона ще буде рости. Якби були дощі, вона б на цю пору була вже набагато більша, були б гарніші качанчики і мали б більшу вагу. Але дощів у нас не було вже майже 2 місяці. Все поливається з лійки, капельного нема поливу. Тягати воду також нелегко, тому що поливалась вона не дуже часто і ось в такому стані вона. Також бачу, що починається гусінь на деяких головках. Ось і он бачу, що є вже сліди гусіні. Білокрилка, ось вона, красуня, літає, їй на все все рівно. Звісно, вона ще виросте трохи до тих пір, поки я її обріжу, але ось якщо взяти оцей качанчик, наприклад, то його десь буде вага пів кіла на сьогодні. Але ж якщо вона буде більшою, то ціна і в магазинах вже буде в ту пору на капусту ще менша. 20 гривень це в нас в магазині і на базарі, а є в супермаркетах ціни і дешевші. Тому кожен рік я собі обіцяю, що я її не буду садити і саджаю. Ну, вже, я думаю, цей рік буде останній. Знаєте, хочеться виростити капустинку, щоб пішов на город, зрізав її на салат, свіженьку. Але це саме можна просто купити її в магазині і зробити салат. Ну, коли садити, знаєте, ми думаємо, що в магазині вона оброблена, вона там з хімікатами, але якщо не обробити її і вдома, то вона також не виросте. Тож вона що в магазині, що вдома, вона вся з хімікатами. Ну, просто єдине, що ми знаємо, коли ми її обробляємо, і можемо зважувати цей такий фактор, коли зрізати. Тож на сьогодні я бачу один єдиний плюс. Це те, що мені не треба було б сьогодні йти в магазин і купувати. Я прийшла, зрізала і зробила салат, чи то куди ви її в борщ, чи куди там кому потрібно. І на цьому всі такі моменти як би мовити, хороші. Все остальне — це робота, це обробка, це слідкування за нею, щоб її не геть шкідник поїв. Тож, думаю, на слідуючий рік я вже більше не буду вирощувати капусту. З мене достатньо. От, це таке відео. Ну, можливо, комусь цікаво воно було, можливо, ні. Кому цікаво, поставте вподобайку. Чекаю також на нових підписників. Коментуйте, як ваша капуста почувається. Єдине, що тут треба також сказати, що якщо капусту висаджують фермери, то це їхня робота, вони знають, що з нею робити, щоб вона росла кращою, щоб вони могли на цьому щось заробити. А ось так, тому що це їхня робота. А ось так, ну, як на мене, то це лише лишня наша праця. Такі висновки на сьогодні. Ну, знаєте, не все ми ніколи нічого ми так, щоб сильно не прораховуємо, просто мається така звичка, треба садити і садимо. Ну, чи є в цьому якийсь толк, чи немає, не завжди зважаємо. Тож, я роблю свої висновки, ви свої. От. Ну, білокрилка оця, ви знаєте, вона не тільки вже на капусті, вона заводиться спочатку на капусті, потім йде на огірки там і на все інше. Цього я більш не хочу. Також я вирощую квіти, вона з капусти йде на квіти. Ну, знаєте, якщо ви її навіть покропите, і навіть її не буде у вас якийсь короткий термін, то вона обов'язково до вас прийде від сусідів. Тож від неї нікуди зараз не дінеся. Якщо ви не професіонал, не знаєте якихось таких професійних препаратів, які її вбивають назавжди. Ну, на цьому все. Миру нам!